Заправний пристрій Томасетто з кришкою і контркришкою – відмінне рішення для безпечного заправлення балону пропаном. Забезпечує оптимальне підключення заправного пістолету під час процесу заправки. Комплектація: заправний адаптер, кришка декоративна для врізання у бампер, кришка В З П, гайка накидна вісім міліметрів, ніпель вісім міліметрів латунь та два саморізи для кріплення. У пристрої передбачено наявність зворотнього клапану, що запобігає витоку газової суміші при підключенні заправного пістолету. Конструкція передбачає можливість врізання у бампер, а також кузов автомобілю. Виготовлено в Італії компанією Tomasetto. Цей заправний пристрій можна застосовувати під газобалонне обладнання усіх поколінь. Для приєднання заправної труби передбачено штуцер під накидну гайку вісім міліметрів. Заправна горловина передбачена під пістолет українського зразка.